Цими днями на території гірськолижного туристичного комплексу «Мигово», що на Буковині, проводиться відкритий Кубок Співдружності слов'янських народів з гірськолижного спорту серед спортсменів-інвалідів «MYGOVO OPEN CUP». Це перші подібні змагання на теренах України, коли свою майстерність у подоланні гірських спусків можуть показати люди з обмеженими фізичними можливостями.
Спортсмени з обмеженими фізичними можливостями на засніжених гірськолижних трасах Буковини почувають себе впевнено. Нині виконують швидкісні віражі. Вони активні та натхненні. І цим подають приклад не лише інвалідам, але й здоровим людям. Головне для них – це можливість самореалізації та прагнення повноцінно жити.
Вообще я уже давно катаюсь, с детства катаюсь на одной ноге. Так, тяжело, нет, не тяжело, уже привык. Но без этого жить не могу уже.
Для меня это, наверное, в первую очередь большое хобби, это самореализация, вот, это, наверное, какой-то драйв, да, когда ты все-таки драйв скорости, драйв эмоций.
Те, що нарешті в нашій державі стартували гірськолижні змагання, де можуть себе зреалізувати люди з обмеженими фізичними можливостями, подія беззаперечно важлива. У Європі такі турніри проходять постійно. Так, наприклад, минулого року їх було понад 100. В Україні нині 2 мільйони 700 тисяч людей з обмеженими фізичними можливостями. Губернатор Буковини, на території якої проживають 42 тисячі інвалідів, зазначає, що якість життя країни та суспільства оцінюється тим, наскільки у ньому комфортно почувають себе такі люди.
Себе рівними серед всіх. Оце головне. Вони сьогодні є зразком для людей, які проводять, ну, без якогось змісту своє життя. Це люди, які кожен день виявляють силу волі, бажання жити, повноцінно жити, які займаються спортом. І треба всіляко таких людей підтримувати. І треба зробити все можливе, щоб на Україні люди з обмеженими можливостями відчували себе рівними серед всіх.
Із 13 запланованих країн участь взяли лише три – Україна, Вірменія та Росія. Збірна останньої виявилась найчисельнішою та найрізноманітнішою за віком.
Самый младший вот у нас, скажем так, да, 12 лет. Ну, а возрастная категория и 27, и 30 лет есть, и 34. То есть возраст спортсменов различный. Вот. Ну, я надеюсь, что спортсмены-инвалиды покажут, что возраст в данном случае не играет абсолютно никакой роли.
Змагання з гірськолижного спорту серед людей з обмеженими фізичними можливостями поділяються на три класи. Це інваліди по зору, спортсмени з вадами, але які можуть стояти на обох чи одній лижі. Третій клас сидячих мала представляти збірна Польщі, якій, на жаль, так і не вдалося прибути на змагання.
Перший турнір в Україні складається з двох змагальних дисциплін – слалом та слалом-гігант. Сільвана Местре, представник Паралімпійського комітету, позитивно оцінила готовність буковинських трас та схвалила вибір місця проведення. Адже окрім Чернівецької області претендували започаткувати такий проект і інші. Організатори пообіцяли докласти максимум зусиль, аби забезпечити інвалідам можливість професійно займатися гірськолижним спортом і надалі. І зробити ці змагання не лише традиційними, але й вищої кваліфікації, аби щоразу сюди приїжджало все більше цих сильних духом людей. А за результатами першого дня змагань у дисципліні слалом-гігант переможцями стали серед жінок росіянка Степанова Наталя, у класі спортсменів з вадами зору українець Кузьмін Дмитро. А першість у класі спортсменів, що виступають стоячи, здобув Аванесян Мгер із Вірменії. Оксана Шехда, Олеся Жук, Андрій Ревко, телеканал Буковина.